Інна Бурдейна – засновниця першої приватної школи сучасного балету на Житомирщині, а також Міжнародної асамблеї танців імені Скорульського.
Міжнародна хореографічна асамблея в першу чергу має на меті це сприяння розвитку і популяризація хореографічного мистецтва. І, звичайно, одна із таких надзавдань – це розвиток хореографії і саме на Житомирщині, в Україні. Ну і так сталося, що асамблея, коли надбала статусу міжнародного, то і ми вплинули і на розвиток інших держав.
Цьогоріч до Міжнародної асамблеї долучилися колективи Польщі, Грузії, Македонії, а також українці, які зараз проживають в Італії та Словаччині. Загалом участь взяли 250 учасників. У журі сиділи народна артистка України Катерина Кухар, а також солістка Національної опери України Катерина Діденко. Остання навіть показала свій професіоналізм на сцені.
І це надважливо сьогодні, коли діти перебувають, тільки початківці на сцені разом з професіоналами, і це надзвичайно важливо, і для них це найбільший такий, знаєте, стимул до розвитку і підтримка.
На рахунку Інни Бурдейної десятки успішних артистів та артисток, які починали свою танцювальну кар'єру саме з навчання у неї.
І також мені дуже приємно, що асамблея дає можливість не лише маленьким діткам, не лише початківцям, а колективам, які займаються класичним танцем, сучасним танцем і фольклорні колективи, а також і артистам балету, тобто люди, які вже стали на цей шлях.
Під час фестивалю збирали кошти для реабілітаційного відділення КП «Дитяча лікарня імені Башика». Загальна сума склала 30 тисяч гривень. На ці гроші облаштували одну з реабілітаційних кімнат медичного закладу.
Ми дуже раді, що маємо можливість бути не просто розвивати наших дітей, підтримувати таланти, рухати їх вперед, але і допомагати іншим. І сьогодні я вважаю, що це є найкраще виховання, і коли дитина не просто щось чує, а ще сама долучається до цього.
За важливий внесок у розвиток і популяризацію сучасного хореографічного мистецтва Інну Бурдейну нагородили подякою та премією Житомирського міського голови.
Це подякувати вам за вашу працю. У нас є подяка від імені міського голови, а також спеціальний подарунок для вашої асамблеї, для ваших діточок, премія міського голови за те, що ви робите таку справу. Тримайте, будь ласка.
Щиро вам дякую, дуже приємно.
Дякуємо.
Дякую.
Дуже важливо, що в умовах воєнного стану не лише підіймати, але підтримувати культуру, ті проекти, які були створені в умовах мирного часу. Будемо сподіватися, що перемога прийде якнайшвидше, І якомога швидше, і ми будемо працювати і надалі. Але з більшим розмахом, більшим об'ємом, щасливими діточками нашої громади.
Інна Бурдейна каже, її мета – подарувати можливість танцювати кожній дитині, яка цього прагне. Тож Міжнародна асамблея продовжуватиме відкривати нові таланти. Сьогодні волонтери – це найпотужніша частина громадянського суспільства України. Цей рух досить активно почав розвиватися у нас у 2014 році. На початку грудня увесь світ відзначає День волонтера. Для нашої ж держави ця дата є особливо цінною.
Сьогодні ми зібралися для того, щоб привітати волонтерів з Днем волонтерів.
Я хочу побажати всім волонтерам здоров'я, всім волонтерам цього позитиву, який часом зникає, але тільки через волонтерів ми можемо вибороти нашу перемогу. Я в цьому впевнена, тому що ми маємо об'єднуватися і в своїй оцій свідомості, в своєму прагненню прагнути до перемоги.
Сьогодні Україна показала всьому світу, як вона вміє самоорганізовуватись. І саме волонтерський рух в перші дні дозволив вистояти Україні. І далі волонтери тримають цю оборону, далі допомагають війську, і ми розуміємо, хто, якщо не ми.
З нагоди свята депутати від партії «Європейська солідарність» нагородили волонтерів Житомирщини подяками Петра Порошенка, який відзначив кожного за великий вклад у перемогу України.
Вже 10 років триває російсько-українська війна, і за цей час вся, по суті, Україна, майже кожен її мешканець, незалежно від віку, від статі, від соціального становища, освіти, ну, взагалі будь-чого, став волонтером, є волонтером.
Загалом подяки вручили 151 волонтеру Житомирщини. Хтось з них привозить мавіки та автомобілі з-за кордону, хтось пакує гуманітарну допомогу, а хтось робить окопні свічки. Усі разом ці люди складають міцний другий фронт.
Зважаючи на те, що з настанням холодів зростає кількість пожеж та, на жаль, травмування і загибель людей на них. Понад 90 пожеж сталося з початку грудня, 5 людей загинули. Щороку з настанням морозів кожна третя пожежа виникає від несправності та неправильного влаштування і експлуатації пічного опалення. Зокрема, пічне опалення часто господарі встановлюють з порушеннями норм протипожежної розділки, яка має бути з негорючих матеріалів у місці проходження димаря через дерев'яні конструкції горищ. Внаслідок цього дерев'яні конструкції навколо димарів нагріваються і починають тліти, а з часом і горіти. Піч – це джерело підвищеної пожежної небезпеки. Тому, щоб уникнути пожеж, не слід допускати перекалу печей. Потрібно слідкувати, щоб в стінах печей і димарях не було тріщин. Взагалі ремонт і монтаж печей слід довіряти тільки фахівцям-пічникам. Обов'язковими елементами пічного опалення є заслінки для димаря. Традиційно їх основною функцією є забезпечення збереження тепла.
Закрита заслінка перекриває можливість виходу продуктів горіння в димар. В результаті піч акумулює тепло. Але перекрита заслінка, що не дає можливість виходу продуктів горіння у димар, можна тільки тоді, коли повністю перегорить у печі паливо. Інакше це може призвести до отруєння чадним газом. Важливо провітрювати приміщення. Ще одне правило. Не рідше 3 разів на рік потрібно трусити сажу, в тому числі перед початком опалювального сезону. Ще раз хочу наголосити, що під час використання пічного опалення не допускається залишати печі, які отоплюються без нагляду, або доручати нагляд за ними дітям, сушити і складати на печах одяг, дрова, інші горючі предмети та матеріали, користуватися печами, які мають тріщини, розміщувати паливо, інші горючі речовини та матеріали безпосередньо перед топковим отвором, застосовувати для розпалювання печей легкозаймисті та горючі рідини, здійснювати топлення печей із відкритими дверцятами, використовуючи електрообігрівачі, необхідно перевіряти справність електропроводки, розеток та штепселей вилок приладів, не перевантажувати мережу потужними споживачами. За будь-яким увімкненим електроприладом повинен бути постійний нагляд та важливо не допускати їх інтенсивної експлуатації. Завжди слід бути обережними при вживанні алкоголю. Цього року через необережне поводження з вогнем виникло 1472 пожежі, 190 з яких з вини курців. Під час таких пожеж загинуло 28 осіб. Найчастіше такі ситуації трапляються тоді, коли людина перебуває у стані сп'яніння. І стосовно використання додаткових джерел енергії, зокрема генераторів. Ми вже проходили минулого року ситуації, пов'язані з порушеннями правил експлуатації генераторів у побуті. Я нагадую, основні правила: генераторів можна використовувати тільки на відкритому повітрі. Заборонено встановлювати його в будівлі, тому що під час роботи виділяється чадний газ, що може призвести до отруєння. І на завершення хочу нагадати, що на увесь зимовий період в області працюють пункти незламності, в тому числі і на базі підрозділів ДСНС та мобільні пункти, де на випадок відключення електроенергії можна зігрітися, попити гарячого чаю, підзарядити гаджети, є доступ до інтернету. Для дітей на базі пунктів незламності теж створені умови для дозвілля. Безпечної вам зими!